Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо алгоритм створення та роботу з планом лікування. Основна робота буде виконуватись у функціональному вікні Лікар-консультант P+. Для доступу до роботи з планами лікування необхідно налаштувати роль лікаря, який буде безпосередньо працювати з даними планами. Для цього переходимо на керування доступом ролі. Обираємо необхідну роль та натискаємо права. Надаємо доступ до функціональні вікна, Лікар-консультант P+ та знаходимо медична карта eHealth і надаємо до неї доступ. Для створення плану лікування, перш за все, для нас необхідна наявність візиту. Він може бути створений реєстратурою за електронним направленням або ж самостійно. Наступне нам необхідна послуга та епізод. Епізод ми називаємо в довільній формі. Після створення епізоду лікування переводимо наш візит зі стану «Підтверджений» у стан «На виконання» і таким чином беремо наше електронне направлення в обробку. Після чого переходимо на вкладку «Медичні документи» та додаємо огляд лікаря-спеціаліста. Заповнюємо даний медичний документ відповідно до клінічної ситуації. Для створення плану лікування достатньо заповнити лише критичні показники. Після заповнення всіх критичних показників переходимо вниз медичного документу та знаходимо строку «План лікування». Додаємо новий медичний документ «План лікування» та заповнюємо. Обов'язковими полями для заповнення плану лікування є категорія, яку ми обираємо зі списку, найменування, яку ми заповнюємо в довільній формі, та початок періоду покриття. Звертаємо вашу увагу, що дата та час початку періоду покриття плану лікування повинні бути завжди після відправки огляду лікаря-спеціаліста в eHealth. Отже, якщо у нас зараз 10:24, це означає, що медичний документ огляд лікаря-спеціаліста ми надішлемо не пізніше, ніж 10:27. Відповідно, і виставляємо даний час нашого медичного документу. Після чого закриваємо план лікування та огляд лікаря-спеціаліста.
Переходимо на вкладку «Епізоди» для підписання огляду лікаря-спеціаліста та плану лікування. Спочатку підписується медичний документ, на основі якого створюється план лікування, а саме огляд лікаря-спеціаліста, лише після підписання якого ми зможемо підписати план лікування. Після підписання плану лікування переходимо на вкладку «Персони», «Медична карта», «Плани лікування» та знаходимо наш щойно створений план лікування. Доступ до даного плану лікування на даний момент закрито. Нам потрібно отримати доступ від пацієнта на перегляд та редагування плану лікування. Одразу після того, як ми натискаємо «Отримати доступ», пацієнт отримує смс-повідомлення і повинен нам його назвати. Після підтвердження ми зможемо отримати доступ до роботи з даним планом лікування. Після отримання доступу до плану лікування переходимо на вкладку «Призначення» та додаємо призначення на рецепт. У даному вікні вказуємо програму, за якою буде створено призначення за планом лікування та препарат. Вказуємо дозування препарату на добу та тривалість призначення за планом лікування. Останнім обов'язковим полем у випадку запланованого періоду є початок періоду. Всі інші поля заповнюються на особистий розсуд лікаря. Після заповнення натискаємо кнопку «Виконати» та підписуємо призначення на рецепт.
Після створення призначення за планом лікування ми можемо створити рецепт. Натискаємо на кнопку «Створити» та «Створити рецепт». Відкривається вікно створення рецепту. Обираємо взаємодію, на основі якої створювався план лікування, обираємо дату початку лікування, обираємо разову дозу препарату, кратність прийому та тривалість лікування в даному рецепті. Вказуємо кількість препарату в упаковці та заповнюємо сигнатуру до даного препарату. Після чого натискаємо «Виконати». Даний рецепт створено. Після створення рецепту нам необхідно його підписати. Для цього переходимо на вкладку «Е-рецепт», обираємо створений нами рецепт та натискаємо кнопку підписання. Та накладаємо електронний цифровий підпис на даний рецепт. Даний рецепт підписано. Пацієнт про це отримує смс-повідомлення. В тому випадку, якщо пацієнт не отримав смс-повідомлення або ж випадково видалив, ви можете натиснути на дану кнопку і пацієнту смс буде надіслано повторно.